Вечір добрий. Час новин на телеканалі ВІТА про події середи 6 листопада в огляді наших репортерів.
На вулиці Київській сьогодні саджали липи. Докладніше про це я, Ольга Сольвар, розкажу вам далі.
Біля 18-ї школи почали будівництво стадіону. Більше про це дивіться далі у випуску.
Для студентів технічного коледжу провели ділові ігри на тему податків.
Проїзні квитки колекціонує вінничанин.
Мабуть, від неврозів.
У Вінниці дерева садили. На розі вулиць Київської та Тарногродського працівники комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» саджали липи за новими стандартами, які міська рада затвердила у липні цього року. Відтак, висаджувати дерева у місті будуть на відстані не менше 2,5 метрів від проїжджої частини, щоб взимку їх не зіпсувала сіль, якою посипають дороги. А щоб дерева не заважали лініям електропередач, їхня висота має бути більше 2,5 метрів, а ширина крони від 1,5 метри і вище. Більше в цьому обізнана наша репортерка Ольга Сольвар. Вона і продовжить цю тему.
На вулиці Київській почали саджати дерева. Сьогодні тут планують висадити 25 молоденьких лип. Як бачите, на коренях усіх саджанців є грудка землі, обтягнута мішковиною. Так дерева точно приживуться. Під час їх посадки ґрунт, у якому вони будуть рости, замінюють на вже підготовлену землю із добривами. І головне у процесі висадки – не засипати кореневу шийку.
От ви бачите, отут розгалужується коренева система, от коренева шийка. Бачили, да?
Так.
От вона повинна бути на рівні ґрунту. Ні нижче, ні вище.
Ну а далі забиваються спеціальні кілочки, до яких дерева підв'язують.
Ми рівняємо дерева відповідно до горизонту, і відповідно, щоб вони були рівні, стояли в ряду, зафіксувати їх маємо.
Максимальна ціна липи, яка буде висаджена на території міста, це 480 гривень.
На рік вони вже будуть зелені, допустимо, а через такі дерева великомірні, значить вони через 2-3 роки вже появляться на них світ.
В липні місяці цього року були прийняті нові правила висадження дерев в місті Вінниці. Вони називаються стандарти. Це умови і правила посадки дерев.
Нові правила передбачають, що саджанці мають висаджувати подалі від проїжджої частини на відстані не менше, ніж 2,5 метри. Їх висота повинна бути більшою 2,5 метрів і ширина крони не меншою, ніж пів метри. Щодо подальших планів Зеленбуду, то окрім Київської, дерева будуть саджати на вулицях Пирогова та Соборній. Ці роботи будуть припинені, як тільки вдарять перші морози. Ольга Сольвар, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.
Біля 18-ї школи будують стадіон. Забудовник, а ним є державне підприємство «Вінницьке інженерно-будівельне управління», почав з футбольного поля. Зараз йдуть підготовчі роботи. Сьогодні, як і день тому, на будівельний майданчик прийшли тамтешні жителі. Одні, щоб підтримати зведення стадіону, інші – завадити. В ситуації розбиралась наша репортерка Оксана Святенко.
Біля 18-ї школи почали будівництво стадіону. Сьогодні тут обгородили територію і почали встановлювати паркан. Після невдалої спроби встановити інформаційні щити із зображенням майбутнього об'єкту будівництва для того, щоб ознайомити людей із проектом, забудовник розпочав роботи.
Багато людей сьогодні говорили нам, точніше до цього говорили стосовно того, що ми побудуємо будинок і невідомо, чи ми побудуємо стадіон. То щоб люди бачили дійсно, що ми це робимо паралельно. Ми сьогодні хочемо всім показати, що ми достатньо серйозно налаштовані побудувати спортивний майданчик. Ми не можемо здати будинок в експлуатацію без здачі в експлуатацію спортивного ядра згідно тої інвестиційної угоди, яку ми підписали з міською радою.
Поблизу майбутнього стадіону знов зібрались люди. Цього разу їх значно менше, ніж позавчора. Серед них є і ті, хто за, і ті, хто проти.
Большинство поддерживает. Я думаю, видите, сколько вышло людей против, которые ярые противники, которые там кричат и все остальное, вплоть до оскорблений, угроз. Как бы я не думаю, что тут добавится. Ну, может, еще со всего района, если тут собрать, может, процентов 10 против.
Я вважаю, нічого поганого не буде, коли будинок построять, по-перше, людям деяким дадуть квартири, що тільки ці люди повинні мати квартири, що тут живуть, щоб їм вольготно житися. Люди, а по-друге, що вони, так як план там стоїть в 18-й школі план, сугубо плану там дуже хорошо роблять. Там дитячий парочок маленький зроблять, там для дорослих парочок зроблять, там стадіон зроблять. Чим це погано для дітей? Чим? Це абсолютно нічим. І собаководи не будуть сюди ходити, тому що все-таки для них табу буде, як це все організується вже, то табу хай ведуть собі гуляти собачок, пожалуйста, на поле, є повно поля, хай йдуть гуляють з ними. Я вважаю, що це прекрасно, що є якийсь спонсор, який може це все зробити.
Мы не против стадиона, но только постройте его на большой площадке, на которой он есть. Людей забирают 63 сотки, а отдают только 35. Вот это разве стадион, вот это будет на этом месте? Постройте, пожалуйста, хорошую площадку, мы же не против. Но на этих больших стадионах построят два больших дома.
Це план будівництва, який мали встановити в понеділок. На ньому видно будинок, який буде зведено, а також спортивний мультикомплекс. Він складатиметься з футбольного, волейбольного та гандбольного полів, тренажерного майданчика та дитячого містечка.
Ми збільшуємо спортивний комплекс фактично в два рази. Я вже говорив і сьогодні можу підтвердити про те, що Територія, на якій сьогодні знаходиться той стадіон, да, ну, той майданчик, його важко назвати стадіоном, той спортивний майданчик, який є, він по своїм розмірам 4 тисячі метрів квадратних. Ми же пропонуємо збільшити і збільшимо його до 7159 квадратних метрів, тобто фактично в два рази.
Найбільшого галасу наробив ось цей чоловік.
Де міліція? Здійснюється самозахват землі. Самовільне заняття земельної ділянки здійснюється.
Земельна ділянка – це все належить територіальній громаді. Значить, згідно рішень виконкому, тут укладена угода про те, що тут буде побудовано стадіон, який будуть використовувати і школу, і жителі міста Вінниці. Так що тут ніякого самовільного нічого немає, це не відповідає дійсності.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ділові ігри у податки відбулись у технічному коледжі. Студенти готували презентації на тему «Податок на нерухоме майно очима майбутніх фінансистів». Краще, на думку журі, роботи будуть демонструвати в центрах платників податків Вінниччини.
Ділову гру на тему «Податок на нерухоме майно очима майбутніх фінансистів» запропонували вихованцям технічного коледжу. Студентка третього курсу Мирослава Палій, як і інші учасники гри, під час своєї презентації мала доступно пояснити суть нового податкового закону, який вступить у дію з наступного року.
Я презентацію робила 2 ночі, можна так сказати, тому що я на вихідні робила презентацію, в мене не було часу. А зрозуміти важко, там було багато такої цікавої інформації, яку я навіть не знала. Просто спочатку потрібно зрозуміти для себе, щоб потім донести цю інформацію до слухачів. Було, звичайно, податок на землю, на все інше, але те, що на нерухоме майно – це новація.
Загалом презентацію нового закону усім присутнім демонстрували 6 студентів техколеджу. Ділову гру провели в рамках фінансового тижня, який триває у навчальному закладі.
Ми запропонували їм дану тему в зв'язку з тим, що цей податок особливо цікавий для громадян. Цей податок, як ви знаєте, є місцевим податком і важливий для нашої територіальної громади, оскільки кошти всі йдуть до місцевого бюджету. Перед цим проводилася з ними зустріч, їм розповідали про даний податок і разом з викладачами ми спільно зробили цей проект.
Також студентам показали фільм про зміни у податковій службі, яку з початку цього року реорганізували у Міністерство доходів та зборів України. Найкращі роботи студентів технічного коледжу в подальшому демонструватимуть в усіх 14 центрах обслуговування платників податків області. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Колекцію зі щасливих проїзних квитків збирає вінничанин Володимир Данильчук. За 5 років назбирав понад 200 білетиків на трамвай та тролейбус та приклеїв їх на свої почесні грамоти, які отримав на роботі. Ми бачили колекцію Володимира, щоправда, не перевіряли, чи всі білетики в ній щасливі. Повірили на слово. Дивимось сюжет.
Всі ці проїзні квитки Володимир Данильчук назбирав за останні 5 років. Зараз у колекції Володимира 208 білетиків. Їхня вартість від 75 копійок до 1,5 гривні. Усі свої щасливі білетики він наклеїв на свої почесні грамоти. Квитками чоловік вже обклеїв 3 грамоти, почав четверту.
Ідея така прийшла, чому? Мабуть, від неврозів, так скажемо чесно. Колекціонування будь-яке – це завжди невротичність колекціонера проявляється в цьому з точки зору психіатрії, психології. А це саме просте, доступне, не потрібно затрачувати додаткових коштів. Все рівно квиточки купуєш. Перший оцей з номером 617 635. Якщо ми порахуємо перші три цифри, це ми отримаємо 14, 6, 1 і 7, це 14. І других три цифри 6, 3 і 5, це теж 14. В цьому то щастя <laughs> співпало. Талончик трапляється не так вже часто, там раз в місяць, може максимум там 4-5 разів в місяць. ТТУ має бути зацікавлене в таких ненормальних, як я, і в такій хобі, чи в такій манії, тому що ці люди, вони акуратно розраховуються за проїзд з кондукторами. Вони самі <laughs> шукають кондукторів, щоб заплатити їм, щоб отримати той квиточок.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА. У мене все. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Адреса сайту на екрані. Завтра о 7:40 дивіться перші новини нового дня. Про них в цій студії розповість мій колега Вадим Потатуєв. Я ж підіб'ю підсумки дня у вечірньому випуску о 18:40. Які сюрпризи нам готує погода далі? Я дякую, що були з нами, і до побачення. Погода у Вінниці 7 листопада очікується мінливо хмарною. За прогнозами синоптиків, вночі дощитиме, а вдень без опадів. Температура вночі плюс 3, плюс 5, вдень 8-10 градусів тепла.